Олександрія на війні втратила ще трьох своїх захисників. 1 вересня, виконуючи бойові завдання на Миколаївщині, загинув 43-річний Олексій Сергієнко. Цього ж дня війна забрала життя і 35-річного Сергія Токаря. 4 вересня на Херсонщині зупинилось серце 43-річного військового Дмитра Горіславця.
Сьогодні ми дякуємо Дмитрові, Сергієві, Олексієві за те, що цей день в Олександрії настав. О 12-й годині ми будемо вклонятися Олексієві, а сьогодні тут, в цій залі, ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю Дмитра і Сергія, які зробили все, що могли для того, щоб в Україні був мир, для того, щоб Україна була як вільна і незалежна держава. Десятки і тисячі доль людських клятий ворог поламав і забрав. Ми не вибачаємо йому жодного злочину, який він зробив нашій країні. Наші захисники, наші воїни, наші Збройні сили України помстяться за кожного і за кожну. За кожну краплю сліз, які проливають наші жінки, наші діти.
Дмитро Горіславець навчався в колишній другій та 15-й школах. Професію муляра здобув у Знам'янському професійно-технічному училищі номер 3. З лютого 2015 року добровольцем пішов на схід. 4 роки воював в Авдіївці та Красногорівці. З перших днів повномасштабного вторгнення військовий повернувся з Польщі і знову пішов боронити Україну попри статус інваліда війни. Наш захисник захоплювався боксом та баскетболом, мав багато друзів.
Війна, яка забирає дитинство в дітей. Війна, яка робить із юнаків і дівчат дорослих людей. Війна, яка забирає життя. Сьомий місяць ми всі об'єдналися навколо самого цінного – мати право на життя, мати право жити в незалежній, вільній, суверенній державі, мати змогу дати нашим дітям і внукам майбутнє. Але це право дається ціною крові і ціною життя.
Сергій Токар закінчив школу у селі Ульянівка, працював різноробочим. У 2005 році одружився, в родині народився син Максим. Проживав захисник у селі Брусівці Устинівського району. З початком війни мобілізований до лав Збройних сил України. Серед захоплень Сергія – мототехніка.
Кожного дня наші мужні воїни протистоять ворогу. І ворог у нас єдиний. Це Росія, Російська Федерація. Це російський народ, який підтримує війну, який жадає смерті, сльоз. Пам'ятайте, що люди, які віддали життя, вони віддали саме цінне, що у них є. Вони віддали життя для того, щоб люди тут жили.
Смерть героїв не залишає байдужим нікого.
Дмитро та Олександр воюють, щоб ми спали спокійно. Це така утрата. Матір похоронили. Недавно приїжджали на похорони. Це така біда. Немає чужих дітей. У мене все мої сини. Захисники наші, орли наші. Вічна вам пам'ять. Героям слава! Слава Україні! Я і так думаю, що весь наш будинок, хто прийшов, а хто дома залишився. Вже двоє суток riдають дівчата. Нас уже чоловіків не залишилося. Вже все тіло тремтить. Коли ж воно б'ється крові нашої?
Дмитра Гориславця та Сергія Токаря поховали на військовому кладовищі, Олексія Сергієнка – на Верболозівському цвинтарі.